Інформаційні підсумки з середи чотирнадцятого травня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Прощання із героями. Хмельничани провели в останню земну дорогу захисників Івана Горвата та Івана Яковенка. Сокіл Джура в позаміському дитячому закладі «Чайка» стартував перший етап всеукраїнської військово-патріотичної гри. Нагородження юних спортсменів. У Хмельницькому відзначили переможців та призерів шкільної ліги з легкої атлетики. Із героєм Іваном Горватом попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Він народився і виріс на Городоччині, із сім'єю проживав у Хмельницькому. Довгий час служив в Зе Ес У за контрактом. Повернувся до армії у дві тисячі двадцять другому. Був, був бійцем сорок другої окремої механізованої бригади. Загинув п'ятого травня на Донеччині. У Івана Горвата залишилися дружина та маленький син, батьки і сестра. Йому навіки двадцять вісім. Поховали героя на Алеї Слави.
Мав честь виховувати такого учня. Протягом дев'яти років, від першого до дев'ятого класу, навчався, закінчив. Запам'ятався веселим, щирим, таким непосидючим хлопчиком, допитливим, завжди з посмішкою, завжди веселий був. Пам'ятаю, що був активний на уроках, відповідав завжди, тому що полюбляв займатися бджолярством, наскільки я пам'ятаю, і вибрав собі такий напрямок після закінчення школи, тому до природи ставився позитивно. Після закінчення дев'яти класів навчався, потім знаю, що тривалий час був за кордоном, хотів чогось досягти, повернувся за кордону і вступив до лав Збройних сил України, щоб захищати нашу державу. Сім'я, мама, тато, тато теж військовий, можливо, став і прикладом для свого сина. Є сестра, одружений, має дитину.
Іван народився тут, в селі Нове Поріччя Городоцького району Хмельницької області. В гарній сім'ї він родився, дуже любив школу, діток. Він був таким сміливим, допитливим, розумним хлопчиком, вірним товаришем. Закінчив він ще Професійно-технічне училище. У дві тисячі чотирнадцятому році пішов у Збройні Сили України. Потім АТО, і війна для нас була в книгах, але стала реальністю. І в двадцять другому році разом з батьком він пішов захищати нашу рідну Україну. Він на Донецькому напрямку в Кліщіївці загинув. Їхали по завданню, їх було вісім чоловік, і в результаті втручання ворожого дрону їх, тих вісім чоловік, розбили.
У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися із героєм Іваном Яковенком. Він був миротворцем в Югославії, Іраку, Кувейті. З дві тисячі п'ятнадцятого захищав Україну. У дві тисячі двадцять першому році Іван Яковенко підписав контракт і служив в артилерії. А з початку повномасштабної війни воював в десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року рідні востаннє чули його голос. двадцять шість місяців Іван Яковенко вважався безвісти зниклим. Кілька днів тому за тестом Д Н К встановили загибель героя. Йому назавжди сорок один. У нього залишилися мати, дружина, син, донька і брат. Поховали Івана Яковенка на Алеї Слави у Раковому.
двадцять шість місяців ми чекали звісточки, не знали ніякої інформації. І ось чотири дні назад нам повідомили, що в нас збіг Д Н К. Досі не вірю, але добре, що вдома. Що він вдома, ми будемо мати куди прийти. Наш герой має за плечима дуже багато подій, зв'язаних з захистом. Миротворець, учасник АТО. З початку повномасштабної став на оборону держави і своєї сім'ї. Пишаємося, любимо. Був Житомир на початку, Житомир, Київ, Запоріжжя. Завжди казав, у мене все добре. Останній раз мені чоловік зателефонував, це було двадцять третє лютого, сьома година ранку. Я збиралася на роботу, і він перезвонив. Я знала, що мій чоловік вже вийшов на позицію. І він перезвонив, я живий, здоровий, зв'язок поганий, по можливості наберу.
І після того більше ми не спілкувалися. Донецька область, населений пункт Білогорівка.
Дуже гарна людина, миротворець. Пройшов, був в Югославії, в Іраку, в Кувейті, захищав свою батьківщину. Один раз розповідав, каже, мені куряво спасло життя. Це десь в Іраку, хотів підкурити, зажигалка вилітає, я нахиляюся, і пуля прилітає. І під Києвом спочатку був всюди, він був артилерістом, а потім його перевели в Едельвейс, десяту штурмову.
У місті сьогодні відбулося вуличне опитування «Хмельницький без насильства». В його межах працівники комунальної установи «Центр запобігання та протидії домашньому насильству» опитали хмельничан у трьох мікрорайонах – центрі, на Озерній та Виставці. Які запитання ставили, розповість Дар'я Курнос.
Визначити рівень обізнаності й підвищити його. Із такою метою у місті відбулося вуличне опитування «Хмельницький без насильства».
Спрямована вона насамперед на інформування населення нашої міської територіальної громади про нашу установу, про центр, який відкритий за сприяння Хмельницького міського голови. В нас є спеціалізовані сервіси підтримки постраждалих від домашнього насильства, від гендерно зумовленого насильства.
Центр запобігання та протидії домашньому насильству функціонує у Хмельницькому понад півроку. Лише за період з січня по квітень мобільна бригада установи здійснила сто сорок три виїзди на допомогу хмельничанам. Найчастіше надавали психологічної підтримки.
В нас, зокрема, діє мобільна бригада, притулок, кризова кімната, куди ми можемо поселити у випадку вчинення насильства людину. У нас сьогодні є дуже розповсюджена проблематика – це сексуальне насильство, пов'язане зі збройним конфліктом. Ми також в цьому плані надаємо допомогу психологічну, соціальну, юридичну, проводимо інформаційну роз'яснювальну роботу.
У центрі нагадують, люди, які зазнали психологічного, фізичного, сексуального чи економічного насильства, можуть звертатися за допомогою. Щоб проінформувати про це хмельничан, працівники комунальної установи побували у трьох мікрорайонах – у центрі, на Озерній та Виставці.
Сьогодні проводимо вуличне опитування у різних районах міста, щоб дізнатися, наскільки наше населення вже проінформоване стосовно домашнього насильства. Роздаємо всім ось такі буклетики, де люди можуть дізнатися, куди ж звертатися все-таки, якщо у них або в когось з них рідних виникло домашнє насильство.
Хмельничанин Микита Радомський каже, раніше не знав про існування такого центру, тож отримана інформація корисна.
Треба знати всі випадки, в яких ситуаціях треба звертатися, куди треба мати всі телефони, всі контактні номери.
Аби ще більше людей знали, куди звертатися у випадку вчинення насильства, працівники установи планують провести вуличне опитування в усіх мікрорайонах міста. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Проєкт «Арт-терапія театром наскрізь» стартує у Хмельницькому. Він спрямований на підтримку ветеранів російсько-української війни. Для них театрали і психологи планують безкоштовно провести десять творчих занять з акторської майстерності, хореографії, вокалу, сценічної мови та художньо-постановочного мистецтва. Наразі триває запис учасників, а вже у червні розпочнуться заходи. Результатом проєкту має стати вистава за участі ветеранів, яка увійде до репертуару Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького.
Нещодавно ми підписали договір з Українським культурним фондом на отримання гранту програми «Стійкість суспільства через культуру». Це грант в підтримку інклюзивних різних течій, в підтримку наших військових, ветеранів війни. Для того, щоб відібрати людей, які готові будуть з нами ставити виставу, ми проведемо десять арт-терапевтичних занять в театрі. Це буде два заняття з хореографії або пластики, два заняття з вокалу, два заняття з акторської майстерності, два зі сценічної мови та два з художньо-прикладного мистецтва. Це тобто наша художниця, постановниця з театру Олена Янчук розкаже, як створюються декорації, костюми до театру. Уся інформація з розкладом занять буде на сторінках нашого проекту в соціальних мережах. Ми будемо робити або онлайн реєстрацію, або за номерами телефону, будемо все ж таки проводити запис. Якщо вже у нас є ветерани охочі долучитися, там є номера телефонів вказані на усіх наших публікаціях, можуть дзвонити, ми будемо вже їх охоче записувати.
Благодійний забіг на підтримку військовополонених Маріупольського гарнізону влаштують у Хмельницькому. Відбудеться захід найближчої суботи, адже три роки тому, з шістнадцятого до двадцять першого травня, тривала евакуація захисників з Маріупольського металургійного комбінату «Азовсталь». Це був вихід у так званий почесний полон. Під час забігу учасники долатимуть дистанцію один кілометр парком імені Михайла Чекмана. Участь у заході безкоштовна, кожен охочий зможе зробити благодійний внесок на підтримку Збройних сил України.
В суботу будемо організовувати забіг нагадування, присвячений бійцям гарнізону Маріуполь, адже сімнадцятого числа це одна із ключових дат, коли виходили бійці, включно з моїм Микитою. Вперше організовуємо такий захід, саме я, адже минулого року також проводився захід до річниці виходу з Азовсталі. Будемо організовувати спільно з джурами курення імені Петра Холодного. Після фотови-, після забігу планується проведення фотовиставки з історіями бійців гарнізону Маріуполь, ті, що перебувають в полоні і вже є звільненими. Дистанція буде один кілометр, реєстрація буде о десятій годині та о десятій тридцять буде відбуватися сам забіг. Кількість учасників не обмежена, всі, хто хоче, той може долучатися до нас. Участь безкоштовна, адже це йде забіг нагадування про те, що важливо пам'ятати про полонених, про безвісті зниклих, адже якщо ми замовчимо, світ просто забуде. І невідомо, скільки будуть хлопці перебувати ще там. На забігу нагадуванні також буде стояти скринька для збору на пакуночки для звільнених військовополонених, які будуть їм вже при процесі обміну передаватися.
Перший етап всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» стартував для учнів Хмельницької міської тергромади. У ній беруть участь сто шістдесят школярів з двадцяти навчальних закладів. Військово-патріотична гра триватиме протягом чотирьох днів на території позаміського дитячого закладу оздоровлення та відпочинку «Чайка». Вже у п'ятницю найкращі команди отримають нагороди, продовжить Ірина Муляр.
Демонструватимуть знання та навички з основ військової підготовки, тактичної медицини, розмінування, а також перетягуватимуть линву, метатимуть гранату, долатимуть смугу перешкод. Такі змагання чекають на школярів протягом першого етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Кращі з кращих будуть відзначені цінними подарунками. Для чого це ми робимо? Перш за все, загартувати, навчити дітей, нагадати, що вони українці, прививати їм любов до свого рідного, аби більше наших українців молодих були свідомими громадянами, які би не тікали з країни, які готові були би її захищати.
Зростає рівень команд, це вже помітно навіть по відкриттю. Саме тут, на таких змаганнях, гартується національний дух, тренуються, вправляються у різних видах діти.
Військово-патріотична гра триватиме протягом чотирьох днів на території позаміського дитячого закладу оздоровлення та відпочинку «Чайка».
Наша команда повністю замотивована, готова повністю йти, рвати, метати. Все в нас чудово, надзвичайний рівень патріотизму абсолютно у всіх учасників гри.
Перше сьогодні змагання в нас е, туризм. Будемо в'язати вузлики, переходити через канат. Друге змагання буде з історії.
Е, Буде, будуть питання. Е, І на кінець, на останнє змагання, це у нас ватра, будемо танцювати, показувати номери. Хай на- переможе сильніший.
У грі беруть участь учні з двадцяти навчальних закладів громади. Загалом сто шістдесят учасників віком від дванадцяти до сімнадцяти років під наглядом наставників, педагогів та військовослужбовців.
Ми маємо розуміти, що у нас, окрім основного ворога, зараз це Росія, є ще внутрішній ворог. Це егоїзм, це роздрат. Також це комплекс меншовартості. Я вам бажаю на майбутнє не повторювати помилок старшого покоління, а ви будете саме тими сильними людьми, які будуть будувати нашу державу.
На відкритті вшанували пам'ять героя Анатолія Назаренка, одного із засновників гри «Сокіл Джура» у Хмельницькому. Захищаючи Україну від ворога, він загинув двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року.
Ми завжди маємо пам'ятати всіх своїх героїв. Пам'ятати і готувати своє тіло і дух, гартувати себе, тому що, маючи такого жахливого сусіда, якою є Московщина, це недокраїна, ми завжди повинні бути готовими до того, щоб взяти в руки зброю і захищати себе, свою родину, своїх рідних і близьких.
Ірина Муляр, новини міста.
У Хмельницькому визначили переможців та призерів шкільної ліги з легкої атлетики. Змагання були і командними, і індивідуальними. Відбувалися у двох вікових категоріях – серед учнів шостих-дев'ятих та десятих-одинадцятих класів. Подробиці у сюжеті Ірини Кондратюк.
На центральній спортивній арені міста відбулася церемонія нагородження переможців та призерів шкільної ліги з легкої атлетики. Участь у ній взяли двісті вісімдесят учасників. Це учні шостих, дев'ятих та десятих, одинадцятих класів. Змагання були і командними, і індивідуальними.
Легка атлетика складалася для молодшої вікової категорії сто метрів, двісті метрів, чотириста та вісімсот. Для старшої це сто, двісті, чотириста та тисячу метрів. Також стрибки в довжину та естафета чотири по сто. Окремо це все відбувається в юнаків та в дівчат. І в загальному потім визначалися за підсумками всіх цих раундів кращі команди.
Зокрема, кращою серед дівчат старшої вікової категорії у номінації «Стрибки у довжину» стала Єлизавета Заремба. Дівчина перемогла з результатом чотири метри сімдесят п'ять сантиметрів, стрибнувши далі своєї конкурентки на п'ять сантиметрів.
Сьогодні стрибала не з повного розбігу, так як в мене трошки є травма.
Але, в принципі, результат задоволив мене.
А першість серед юнаків молодшої категорії у номінації «Стрибки у довжину» здобув Артем Хмелюк. Хлопець поділився, прийшов у легку атлетику три роки тому, надихнувшись прикладом старшого брата.
Конкуренти були добрі, дуже сильні, старші мене, я навіть переживав на началі. Потім знав, що я перше, зрадів дуже, бо я не очікував. І дуже чекав перше місце, бо щоб доказати старшому брату, що я щось можу.
У загальнокомандному заліку змагань серед учнів шостих-дев'ятих класів золото вибороли учні ліцею номер три, а серед учнів десятих-одинадцятих класів команда ліцею номер тринадцять.
Сьогодні я отримала окремо за стрибки у довжину. Друге місце, далі командне місце за естафету ми зайняли перше. І е, командне місце повністю по балам ми теж зайняли перше місце. Чесно, не очікували, дуже щасливі. Всі дуже старалися, і я дуже рада, що сьогодні такі результати. Кожен достойний конкурент був, і я дуже рада, що сьогодні мала змогу змагатися.
Для переможців та призерів змагань підготували кубки, грамоти, медалі та подарунки.
Мета – залучити чим побільше дітей. В минулому році ми ще в рамках School of Champions проводили одну вікову категорію, цього року вже дві вікові категорії, це вже більше учасників. Надіємося, з кожним роком це буде більше та більше.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!